Круглий стіл спрощення умов ведення бізнесу, дерегуляція та актуальні питання в сфері аграрного бізнесу покликаний проінформувати усіх власників землі про нововведення в законодавстві, які стосуються, зокрема, й похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Захід ініціювало Головне територіальне управління юстиції в області і провели за партнерства із Громадською радою при Тернопільській облдержадміністрації. Відгукнулись також Інститут права, спілка власників землі, представники Асоціації платників податків, фермери та нотаріуси. Саме нотаріусам, згідно з реформами, держава дала право реєструвати договори оренди земельних ділянок, і в цьому представники юстиції позитив називають очевидним.
Це розширення за рахунок державних і приватних нотаріусів кількості пунктів, де можна провести реєстрацію. Громадяни самостійно зможуть обирати, звертатися їм до державного реєстратора чи до нотаріуса як приватного, чи до державного. При цьому відбудеться ліквідація черг при реєстрації договорів оренди, прискорення оперативності реєстрації та якості послуг за рахунок збільшення конкуренції.
Якщо врахувати й те, що із наданням таких прав нотаріусам відпадуть корупційні підстави при реєстрації договорів на оренду сільськогосподарських земель, кажуть організатори круглого столу, то у законне русло діяльності вдасться повернути чимало підпільних аграріїв, які вирішили не мати справи з паперовою тяганиною в державних структурах.
Реєстрація договорів оренди – це основа для податкового, податкового навантаження наших ес ге виробників. Тобто, в кого зареєстровані договори оренди офіційно, той офіційно вписує в декларацію як сільськогосподарський виробник, той має спецрежим оподаткування по пе де ве, відповідно користується державними пільгами. Якщо реєстрації немає, виникає автоматичне порушення законодавства.
Втім, де новизна, там і чимало уточнюючих питань, зауважень та пропозицій, зокрема й від фермерів. В загальному ж представники громадськості у нововведенні бачать позитив й кажуть, головне, аби люди до кінця розуміли своє право на власність.
Дійсно, нам треба виробити оцей алгоритм, в який спосіб в першу чергу захистити інтереси власника землі і на, навіть на тому етапі, хто має ходити реєструвати ці договори оренди, чи орендар, чи власник земельної ділянки. І ну, я думаю, що ми виробимо алгоритм взаємодії і Головного територіального управління юстиції, і між нотаріусами, і земельним управлінням, для того, щоб ми знайшли оту єдину правильну формулу, яка би була б для Тернопільської області дуже позитивною і результативною.
Для інформування людей із законодавчими новинами, що стосуються ведення аграрного бізнесу в Тернопільській області, проведуть такі ж круглі столи при всіх райдержадміністраціях. Готові також відповісти на запитання й врахувати пропозиції, які зможуть передати до Міністерства юстиції.